Вікторія народилась у Коломиї, навчалась у Львові, а згодом одружилась та поїхала до Німеччини. Проте ніколи не забувала про рідну країну.
Я дуже люблю дітей, і я завжди хочу допомогти і там нашим біженцям, і тут, в Україні. І я вже 10 років допомагаю дитячим домам, лікарням, Охматдит. 8 років ми допомагали Охматдит. Висилали дуже такі ліки, які потребуємо. Дуже дорогі ліки висилали.
Кошти Вікторія збирає у невеличкому містечку. Фактично, кожен житель розуміє ті проблеми, з якими зараз живуть українці.
Я живу в такому маленькому місті Брілан. І 25 тисяч тільки населення. Але вони всі за Україну, всі мої друзі, всі приходять, дають гроші в аптеку, і ми там купуємо ліки і посилаємо сюди. Зараз ми візки привезли. Десь 50 візків я привезла в Україну, щоб роздати.
Адресну допомогу отримали найменш захищені верстви населення. На цьому волонтерка не планує зупинятися. Каже, має напрацювання на найближче майбутнє.
Я розмовляла з генеральним директором Охматдит, і він сказав, що їм потрібно. І вже 3 статті в Німеччині вийшло про мій візит тут. І збирають вже гроші, і я думаю, що я скоро приїду знову допомагати.
Тож чекаємо нових благодійних вчинків. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».